Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Вітаємо, вітаємо. Гришань, я, звісно, все розумію, але ти сказав, що будеш працювати, а сам вон у горах сидиш.
Надюш, а я й працюю. Ми зараз тут знімаємо новий сезон «Холостяка», який наші глядачі зможуть побачити вже восени.
Я теж обов'язково буду дивитися. А зараз разом з Григорієм будемо радувати вас якісним контентом про відомих людей. Ми починаємо.
Поки весь світ слідкує за Олімпіадою, ми розкажемо, що ж відбувається у шоу-бізнесі.
А повірте, нам є що розказати.
Наприклад, однією з топових новин є те, що всесвітньо відомий комік Стівен Фрай випустив документальний фільм про свою поїздку в Україну.
Уривки цього фільму ви зможете побачити у нашому дайджесті. Звісно ж, там на вас чекають і інші, не менш цікаві події.
З кожним днем все більше українських артистів і культурних діячів долучаються до Збройних сил України. Серед новобранців письменник та музикант Сергій Жадан, співак Міша Крупін, лідер гурту «Фіолет» Сергій Мартинюк та гуморист та зірка «Левів на джипі» Андрій Лузан. Нещодавно це питання в лоба поставили і засновнику одного з найбільших волонтерських фондів. Чому Сергій Притула не в Зе Ес У? На що екс-ведучий щиро відповів.
В січні двадцять четвертого року я прийшов у Т Ц К, пройшов В Л К, отримав відсрочку як багатодітний батько і, власне, перебуваю в стані очікування і готовності. Якщо зміниться щось в законодавстві, чи якщо держава прийме якісь нові правила гри і скаже «алда», то значить вперед.
Крім того, Притула певний, його робота у фонді є результативною і він більше допомагає Україні, перебуваючи в тилу, з чим справді важко не погодитися. Тим часом вже вкотре на тренувальному полігоні у військовій формі Тіна Кароль. Ще на початку літа співачка вже пройшла курс бойової підготовки і тепер вона сертифікований резервіст. І хоч тоді шанувальники піддали сумніву таку ініціативність Кароль, мовляв, це лише задля піару, артистка знову одягнула піксельний однострій. Реакція мережі незмінна, не віримо. Не злякала війна й британського комедійного актора Стівена Фрая. Під час свого візиту до України він вперше пережив повітряний наліт. А після виступу зі стендапом усвідомив, наскільки важливим став гумор для виживання. Тож під час зустрічі вже з президентом України Фрай не втратив нагоди розповісти жарти йому.
Якби Путін і Медведєв впали з верхівки якогось собору, хто із них перший вдарився б об землю? Ви знаєте? А кого це в біса хвилює? Радісною новиною з українцями поділився і Дмитро Монатік. Його дружина Ірина вагітна, і він втретє стане батьком. Новини ритму кохання. У нас народиться дитина. На поповнення в родині чекає і Володимир Остапчук. двадцятичотирирічна Катерина вже на п'ятому місяці вагітності. Пара чекає на хлопчика. І дізналися вони про це досить оригінальним способом. Для Каті дитина буде першою, а для її чоловіка Володимира – третьою. Тим часом для маленьких пацієнтів Охматдиту, чиї життя опинилися під загрозою після ракетного удару, виступила Надя Дорофєєва. Це стало першим заходом у київській дитячій лікарні після смертоносної атаки Росії.
Ми з хлопцями неймовірно розчулені і при цьому стільки отримали від діток енергії та кохання.
У шпиталі ж, де лікують і проводять реабілітацію воїнів Зе Ес У, виступив Артем Пивоваров. Один із військових не зміг стримати емоції, коли Артем виконував свій хіт «Думи мої думи» і зворушливо почав підспівувати артисту.
Вас вітер не розвіяв думи.